Салат з горбушею і цитрусовими. Складники: п'ятсот грам запеченої горбуші, один грейпфрут, один сицилійський або звичайний апельсин, одне авокадо, два помідори жовтий та рожевий, два фініки, п'ятдесят грам фундуку, двадцять грам шніт цибулі, сто грам салату фрізе, зелень, тхіна, оливкова олія, сіль, перець. Дістаньте готову запечену горбушу. Порвіть руками листя салату і викладіть на тарілку. Зріжте шкірку з грейпфруту та апельсинів. Розріжте навпіл, а потім на невеликі части... <clears throat> часточки. Викладіть зверху на салат. Наріжте шніт цибулю великими шматками. Додайте до салату. Очистіть авокадо, наріжте великими часточками, також викладіть на салат. Наріжте рожевий та жовтий помідори. Додайте до страви. Очистіть фініки, дрібно наріжте та викладіть на салат. Візьміть частину філе горбуші, наріжте на невеликі шматочки і викладіть у салат. Додайте трохи горіхів, заправте тхіною, оливковою олією та посоліть. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!